Шануйте матерів, святих Господніх дочок, бо їхні сльози, як густа роса, з очей котилися повільно опівночі, нам кроплячи дорогу в небеса, щоб ми не дихали гріховним пилом світу і не сліпив нам очі промінь зла, щоб ми могли протистояти вітру. Молитвою нас мати берегла. Щоб багатіли не душею, а не грішми, ціну любові знали у житті. Але розмови всі облишмо, а пошукаємо почуття святі. Ніхто з людей не любить так, як мати, ніхто не пробачає, як вона. Їй перед Богом, що за нас відповідати, А ми ж і не бачили, що в косах селена, що руки погрубіли від роботи, що зморшки впали на ясне чоло. Але не зменшилось душі її щедроте, і серце таке ж юне, як було. Всі наші горі нею пережиті, її біль дітей, немов би власним біля, її повчання, як в вжиті, а наш характер, як надутий джні, її пісні, немов вечірні зорі, мережили нам безтурботні сни. І коли снігом на дворі, була нам мати квіткою весни. Тож хай не в'яна материнська доля, хай не змовкає пісня на устах. Шануйте матерів, бо це Господня воля. Вони ж свої нам віддали літа. Нехай тепер радіють нашим крокам, і щоб ці кроки у небесний дім. Немає матерів нас одиноких, буває, діти залишають їх. О, дай синівської нам, Господи, любові, да, дай слів прощення і подяки слів, щоб ми в житті завжди були готові до них припасти наших матерів.